Родинне святкування. Дуже люблю цей фрагмент. Взагалі я дуже люблю всіх, багато фрагментів, але цей фрагмент по-своєму дуже феноменальний. Не знаю, хто з вас сьогодні вже це слово читав, розважав, підніміть руку. Не густо. А ви сьогодні читали Святе Писання? Підніміть руку, хто сьогодні читав Святе Писання. Густіше. Я заохочую вас, коли ви йдете на службу Божу, щоб перед тим, як ви йдете на службу Божу, ви прочитали ЄВАНГЕЛІЄ і читання з того дня. Дуже важливо. Підніміть руку, хто почув сьогодні ЄВАНГЕЛІЄ і має перед собою, що там читали, не рахуючи тих, хто вже розважав. Хто чув ЄВАНГЕЛІЄ і має картину. Я найчастіше, навіть якщо я читав, коли я слухаю, що читають, я десь там плаваю в облаках і мало чого навіть чую. Ну, така наша природа, тим більше, що ми живемо в такому світі, де наші мозки щораз важче концентруються. Навіть тепер, якби вам показати якийсь шортс, якийсь там з Ютуба, якийсь ролик, напевно, ваші очі і розум би набагато відкрилися. А так, якби, ну, таке все прісне, мало картинок, мало звуків. Ось, і наша трудність є щораз більше це тримати увагу, це слухати. А щоб Слово Боже почути, треба вкласти зусилля, щоб воно проникнуло нас, щоб воно нам відкрилось. От сьогодні ми чуємо, як Ісус задає два запитання. Перше запитання, давайте будемо разом згадувати, яке запитання задав Ісус? За кого мене вважають люди? А друге запитання? А ви мене за кого вважаєте? Над самими навіть цими запитаннями, якщо зглибитися, то дуже багато ми можемо відкрити навіть про себе. Яка різниця між ними? Яка різниця між ними? В першому випадку, коли учні відповідають, що про мене говорять інші, вони передають що? Інформацію. Вони передають інформацію, а єпископ Микола сказав то, а отець Роман сказав то, а отець Андрій сказав то, а святий Августин сказав то, а папа Франциск сказав то, а сестра Ліджі сказала то. А ти що говориш? Ти що говориш?
Подивіться, коли Ісус задає запитання, що про мене говорять інші, які вони, можна сказати, балакучі, як багато хто говорить.
When Jesus asks what others talk about, we can like
Помітьте, що ми теж, коли говоримо про інших,
say,
нам доволі легко говорити про інших.
we
А про себе? От подумайте тепер, якби навіть порозважати про себе, скільки ти говориш іншим про себе?
have speak about others, and have you speak about others?
Скільки ти говориш про себе?
So
А якщо йти далі, скільки ти говориш іншим про свій досвід Бога?
how much do you tell to others about yourself? And how much do you tell others about your experience with God?
Скільки ти сьогодні ділився про свій досвід Бога?
How much did you
Скільки?
talk about your experience with God?
Ви знаєте, якщо ми не ділимось досвідом Бога,
If we don't share our experience with God,
значить ми помираємо духовно.
we are dying spiritually.
Ми помираємо. Якщо в нас немає ділення нашим досвідом Бога. Коли ми ділимось нашим досвідом, ми живемо, оживаємо.
When we share our experience with God, we are becoming alive spiritually.
Ми стаємо блаженними і щасливими.
We become blessed and happy.
Тому Ісус говорить, коли Петро ділиться
That is why Jesus says when Peter shares
тим, що він вважає, ким є Ісус,
his opinion about Jesus,
він говорить, ти Христос, Син Бога Живого. Це звучить так, ти Христос, Син Бога Живого. Можемо навчитися цю фразу і говорити, Христос, Син Бога Живого, Христос воскрес! Воістину воскрес! Кричати можемо, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! А чи це тепер ти говориш з серця, що Він воскрес, Він для тебе воскрес?
is that interpreted Did you really the coming
Ти досвідчуєш силу Його Воскресіння? Ти коли співаєш слава вишнім Богу, ти Його прославляєш?
Do you really thank God? Do you exalt the name?
Коли ти на початку меси говориш богослужіння, Господи, помилуй, ти перепрошуєш, ти звертаєшся до Нього. Ти говориш від серця, це твій досвід тепер.
Do you speak from your heart?
Чесно кажучи, ця Глорія мені важко пішла. Не знаю, як іншим, я не міг включитися, дуже хотів прославити Господа. Але так якось важко, треба мені попросити уроки, щоб повчитися трошки з Глорія. Бо я люблю включатися в літургію. Чому я став в бік, коли ми співали Глорія? Щоб ви не на мене дивилися, як я там роблю вид, що я розумію, що співаю.
Side when the What is on the
Це, наприклад, запитання навіть в літургії, як ми переживаємо.
Suffering
Тому що, коли Петро говорить, ти Христос, Син Бога живого, він в той момент має откровення. Він має откровення.
That's what Peter said.
Що значить, що Бог йому явив, він має откровення?
It's not revelation.
То це значить, оце такий стан, коли ви мали про це знати, що коли ви про щось говорите, ділитеся про свій досвід Бога, таке враження, що небеса відкриваються, що ви світлом якимось проникаєтесь, ваш розум, ваше серце.
Means you need to know when you share your that
Або коли хтось інший говорить вам про свій досвід Бога, у вас враження, що небеса привідкрилися.
it's like opening experience. He said this heavens are open.
Тому Ісус говорить, блаженний ти, Петро, тому що те, що ти говориш, це не людина тобі сказала, це не інформація, це явив тобі Отець Небесний.
That is why Peter says, you are blessed. You are not spreading the information, you are spreading the opening of God.
Дивіться, дуже часто, коли ми цей фрагмент слухаємо, ми говоримо про те, що Ісус тут сказав, що церкву будує на вірі Петра.
When we hear Jesus told the church is being built on Peter's faith.
Але дуже, або, наприклад, я навіть не чув ні від кого, один раз від одного, здається, чув священника, який звернув увагу на це, на що я тепер звертаю увагу, що Ісус будує церкву на живому досвіді Бога.
Once, I he brought his attention that Jesus builds the church on the life experience of God.
Недостатньо, що маємо Папу Римського. Недостатньо, що маємо структури.
It's not enough to have a pope, structure,
Недостатньо. Недостатньо, що маємо єпископа і монашок і священників.
it's not enough to have a bishop.
Недостатньо.
We
Якщо ми не будемо людьми, які мають досвід Бога,
are not people who experience God.
то тоді це не жива церква.
Doesn't so the church is not alive.
І все, що не має живого досвіду Бога, воно розсиплеться, рано чи пізно розсиплеться.
And anything that does not have the life experience of God will come.
Подивіться, там, де сиплеться церква, вона сиплеться тому, бо там люди втратили контакт з живим Богом. По якійсь причині.
Church
Це закон, це закономірність.
because people there have lost the
Втратили живий контакт з Богом.
life experience of God.
Одна із причин кризму нашого життя,
One of the
між іншим, і в цьому заключається, коли богопосвячені особи, монахи, священники, єпископи,
one the crisis is that
втрачають, я говорю втрачають, бо маю надію, що мали, але втрачають контакт з живим Богом.
bishops, monks, lose contact with the life God.
Цікаво, якщо ми подивимось цю подію в контексті трошки ширшому, то ви пам'ятаєте, що в цей момент Ісус говорить Петрові: «Петро, блаженний ти», тобто блаженний – це значить щасливий, бо ти відкрився на откровення, на дотик Отця Небесного.
Jesus tells Peter, "You are blessed. Blessed means happy. Jesus opens to the
Ісус говорить: нікому не говоріть, а потім продовжує в Євангелії, що його будуть переслідувати, бити і розіпнуть, і він воскресне.
influence of the And then Jesus continues to be casted be
І Петро підходить до Ісуса, так, знаєте, думає, перспектива така собі, Ісуса розіпнуть.
Peter doesn't realize that
Може, і я дістану.
Jesus is going to be killed, maybe I also.
Приходить до Ісуса і каже: не можна тобі йти в Єрусалим. І що тоді йому Ісус каже?
That's why
Відійди від мене, сатано, бо не хочеш того, що хоче Бог, а хочеш те, що хоче людина.
then
Тобто, дивіться, та сама особа, той самий Петро. В одному моменті йому говорить Ісус: блаженний ти, сину Йонин, бо не тіло тобі це відкрило, а Отець Небесний, а через півгодини каже йому: відійди від мене, сатано.
one moment you're blessed, and in half an hour,
Тобто, про що це говорить?
he tells him, "Get away from me."
В один момент людина відкрита на Бога, а в другий момент закрита.
If we think wider,
Не тому, бо Бог не хотів давати силу Петрові, а тому, що Петро більше слухав свій страх.
it's one moment be open, and another moment
І ми з вами так. Ми з вами так. Ми можемо бути відкриті і досвідчувати, а можемо бути закриті. Чого ми закриті?
can be
Чого ми не досвідчуємо Бога?
We can be open and tell our experience God
Чого ми не досвідчуємо Бога? Не тому, бо Бог не хоче, щоб ми його досвідчували. Тому що по якійсь причині ми закриті.
not because
Але найгірше є те, коли закриті на Бога, Богу посвячені особи, священники і єпископи.
the Peter about the worst part is when priests
Або ті, які вважають себе за практикуючих християн.
become closed,
І тоді, коли є криза закритості на досвід Бога, ми починаємо концентруватися на інформації.
not open. When
Ми починаємо концентруватися на інформації.
this crisis open, we start to concentrate on information and
Тобто стаємо такими книжниками.
we become
Як правильно і неправильно. Отче, скажіть, як правильно. Або така настоятельниця бігає за сестрами, говорить, це неправильно, так не можна.
We become clergy.
В Конституціях написано так.
Dear priest, tell me what's right and what's wrong.
І це стає легалізмом, є таке слово, тобто книжники, які сконцентрувалися на тому, як написано, навіть можна стати таким книжником, бо в Писанні написано, і цим Писанням
Yeah. Sometimes they explain it through what That he is saying, he says this
А от внутрі в орденах можна конституціями, правилами
so it's like orders. In different orders.
кривдити один одного і мати такий девіз: правила понад усе.
And so we can be like rules, ourselves that rules are everything.
Бог понад усе. Бог понад усе. Правила можна навіть нарушати.
The thing is that God is above all rules above all.
Ісус часто нарушав правила.
Rules can be broken.
Ісус часто нарушав правила.
Jesus oftentimes broke the rules.
Ісус в суботу зцілював, Ісус їв з нечистими руками.
On Saturday he healed people
Ісус дозволяв учням робити таке, що книжники не дозволяли робити. Він нарушав правила.
He broke the rules of
Напевно, стирав на яблучного з Пасхи.
He might have done dirty work on the holidays.
Або в неділю в магазин ходив за хлібом.
He might have gone
Не можна в неділю в магазин. Може, є такі, знаєте, які закон, не можна. Дитина з голоду, сусід з голоду вмирає, каже, не можна. Священник повів, сестра мені казала, не можна в неділю.
The priest told him, he told this child is hungry,
Це буде легалізм, це буде інформація і правила важливіші.
becomes a legalism.
Хоча, з другої сторони, правила важливі, бо вони організують наше життя.
On the other hand, rules are important because they sort of
Властиво, всі наші монаші правила, вони служать, але вони мають служити нашому способу життя, де стосунок з Богом і досвід з Богом займає центральне місце.
require our lives, especially to bless them. They regulate how
Тому, брати і сестри, основою і скелею церкви нашої є це живий досвід Бога, не правила, не документи, а живий досвід Бога.
monument we are rules. So the life experience of God is what matters, not rules, not books, not rules.
Людина, яка бачить і чує Бога. Ба, властиво, суть монашого життя заключається в тому, щоб ви були тими, які знаєте Бога.
But man who sees and hears. You need to know God.
Які знаєте Бога. Які говорять, що ми знаємо Отця Небесного, ми знаємо Ісуса, ми знаємо Духа Святого.
You need to know that we know God. We know Jesus, we know the Holy Spirit.
Він промовляє нас, Він веде нас, Він любить нас.
He talks to him, he guides us, he loves us.
І тому, бо маємо досвід Бога, тому залишаємо багато чого, тому ми йдемо за Ісусом, і тому ми не лише пішли за якимось історичним Ісусом, а ми зайдемо за Ісусом, який веде нас тепер, який є посеред нас.
That is why we a lot of things, and that is why we don't follow only the historical Jesus. We follow Jesus guiding us, who is among us now.
І в ідеалі, брати і сестри, мало би бути в нас так, що ми маємо перманентний досвід Бога, постійний досвід Бога, не короткотривалий досвід Бога, що ми прийшли на якусь молитву, або хтось поставив на нас руку по молитві, щось я чула.
Ideally, brothers and sisters, we should have consistent experience of God, permanent not a short while. It's not about what we experience when we pray, prayer on this.
Щось там було на тій службі. А потім повертаюся додому, сідаю в машину або включаю там телевізор, і вдома вже того щось немає.
And then I get back home and I sit in my car and I turn my TV on and it's gone.
От перманентний досвід, тобто постійний досвід Бога заключається в тому, що я помічаю ті моменти, коли його втрачаю,
The permanent experience of God. Permanent presence. It means I notice the moments when I lose it
і повертаю стосунок з ним,
and get back to it.
а не довго-довго нічого, а потім якась мить, ой, щось було, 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 треба бігати.
It's not and I have to go back to
У мене був такий знайомий, який колись зі мною спілкувався, досвідчував Бога. Такий бізнесмен, файний чоловік.
I had one businessman who only experienced God one.
Він запросив мене посвятити його квартиру, бо вже ворожка була, православний був, вже все помінялося.
So he had one businessman who only experienced God one time.
Я йому кажу, там є такий монах у Львові, запросіть його.
And that he
Він мене запросив. Ось, і я часто про нього розповідаю, він слухає проповідь і каже, а опять сте про мене проповідь.
needs his apartment So when
Ми з ним вже десь 10 років дружимо.
the apartment, was blessed, right? And so
Ось, і в нього був такий період, ми з ним спілкувалися, він досвідчив Бога, він каже, отче Микола, прийдіть до мене жити, я вам дам кімнату, а у нього жінка, діти двоє.
this was blessed before by various
Що так хотів, властиво, постійно цей досвід Бога мати. І це добре, властиво, це добре.
He wanted this experience.
І ми би мали мати такий перманентний досвід Бога, і коли ми втрачаємо, то тоді Дух Святий до нас приходить і говорить:
So we should have this permanent experience of God. And when we lose it,
ей, сатано,
the Holy Spirit comes to us and says,
тобто вороже Божий, ти знову почав своє вілля впроваджувати, знову живеш по своїй волі. Каже, а ну на місце за Ісуса, ну давай за плечі Ісуса, ну давай знову звернися до Отця.
get back to your place, Satan. I need this contact you made.
І такою церкву, таку спільноту учнів збудував Ісус
This is what Jesus
зі своїх учнів.
community looked like.
Тобто, брати і сестри, структури без глибокого досвіду Бога розсипаються.
Structures without deep experience of God fall apart.
Розсипаються. Сестри не розсипалися.
Sisters Sisters' congregation
І не розсиплються, поки ви будете мати глибокий досвід Бога. От куди я рухаюся в ці 25 років, які ви пережили.
until you have deep experience of God. This is those 25 years I
Властиво, по ідеї, сильний досвід навернення сестри Ліджі і її перманентний досвід Бога, який привабив вас і приваблює далі, але надіюся, що ви вже вийшли з фази тої, що підключені до неї, а вже напряму підключені до Ісуса і маєте свій особистий досвід откровення Отця Небесного, і є причиною того, що ця спільнота розвивається і це все розвивається.
this powerful experience of Sister Liji's prayers. And I hope that you get from you have your own Sister Liji are part of the to God.
Такою є церква Христова, яка будується не на правилах,
This is the church, the Christ Church. That is built not on rules, not on information,
не на інформації, а на живому досвіді Бога.
but on life experience.
Дорогі сестри, невпинно зосереджуйте своє життя навколо живого Ісуса.
Brothers and sisters,
Помічайте, коли його втрачаєте, і допомагайте одна одній, коли втрачає сестра.
let your life
Не бігайте одна за одною, бо щось не помила, бо щось не доробила, бо знову в телефоні. Тобто це буде про правила. Якщо там не буде любові, хоча теж треба говорити, але в першу чергу, якби звертаємо увагу на те, коли ми втрачаємо цю присутність, бо якщо починаєте осуджувати, це значить ви втратили присутність.
strive around God, not around not household stuff. The priority that we find that moment is when we lose the presence of God.
І тоді потрібно спочатку вернутися в присутність,
You need then to first get back to God's presence, and then when you have this presence again,
і потім в цій присутності, в досвіді Бога звертати сестрі увагу. Як я тобі можу допомогти? Я бачу, що ти загружена.
get back to sisters and
Чи ти хочеш, щоб я за тебе помолилася?
ask for help, or offer help.
Наприклад. Або ми з тобою прогулялися і помолилися десяточок ружанця, або може випили разом якийсь смачний напій. То молимось за те, щоб ви це дуже глибоко засвоїли, щоб правила для вас ніколи не стали важливішими, ніж досвід Бога.
We pray for this, for the rules for you life will never be more important than God's presence.
І дякуючи цьому, якщо ви будете людьми Бога, живого, то тоді і на наступні 25 років, якщо Христос раніше не прийде, і на наступні 50 і 100 років згромадження буде рости і буде, якщо потрібно, модифікуватися, переображатися згідно з потребами і знаками часу.
I hope you that in the next 25 years and the next 50 years, even if we need to change
Тому що Христос обіцяв, що Його церква непереможна, але церква людей, які мають живий досвід Бога.
according to the problems and the challenges of time, will grow and
Про це просимо для себе. Амінь.
so.